Вовки да Вінчі. Історія військовослужбовця з Буковини Олександра Паращука. Свідоцтва про народження, смерть та реєстрацію шлюбу. Які нові послуги можна отримати у Чернівецькому ЦНАПі? За новим календарем, чи святкуватимуть чернівчани Різдво 25 грудня? Буковина у жалобі. У середу, 15 листопада, на Буковині попрощалися із захисником, який поклав життя в боротьбі за волю України. Солдату Віталію Цернюку останню шану віддали на кладовищі, що на вулиці Ткачука у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Події на Майдані, підрозділ «Вовки да Вінчі» та ворожий десант у Чернівцях. Історія військовослужбовця з Буковини Олександра Паращука.
Війна для Олександра Паращука почалася з подій на Майдані. Колишній приватний підприємець з Хотина спочатку слідкував за Революцією Гідності з прямих трансляцій та згодом не витримав і рушив до Києва.
Я жив як приватний підприємець в той час, даючи хабарі. Ну, так, ми всі жили. Але потім щось змінилося. В ніч з 18 на 19, ніч штурму це вже, я отримав поранення від вибуху гранати. Мені кинули Беркута дві гранати, одну під ногу, одну на плечі. Це перше моє, якби тоді втратив свідомість.
Та це був лише початок, згадує Олександр Паращук. Після Революції Гідності добровольцем вступив у батальйон «Київська Русь» та потрапив у Дебальцеве. Повномасштабне вторгнення військовослужбовець зустрів вже у складі підрозділу «Вовки да Вінчі».
Ми готувалися трошки до іншого сценарію. Ми готувалися до гіршого сценарію, це висадка тут ворожого десанту і переходу сотні в партизанську війну. Ну, якби були певні вже напрацьовки, певне, ну, якби сценарій міг бути набагато гірше, щоб ви розуміли. Тобто те, що якби розглядалося, це розглядалося десантування тут певних Чернівцях, звичайно.
Чернівцях.
Не є великою таємницею, є дуже велика кількість адаптерів руського міра, ну, і вони зараз є, це московська, це структура ФСБ московська, так звана церква.
Військовослужбовець додає, загроза нікуди не зникла. Війна триває, про це треба пам'ятати. На думку Олександра Паращука, зміни у суспільстві таки відчуваються.
Дуже важко, але відходимо від того тоталітарного якби періоду. Да. Навіть у нас на Соборній площі, да, зняли, да, ідола, хоча багато по районах Чернівецької області все ж таки такі пам'ятники ще стоять. Навіть в деяких ще там є зірки, хоча є активісти, які якби їх збивають. Ми дійсно переходимо на українську мову, да, більше спілкування.
Олександр Паращук впевнений, майбутнє країни залежить від патріотично налаштованої молоді. Над цим нині й працюють у вишкільному таборі в селі Добринівці. Його створили ще у 2016 році. Тренування у форматі вихідного дня проводять інструктори з військовим досвідом. За 7 років через табір пройшло майже 10 тисяч підлітків та молодих людей з різних куточків України.
На жаль, навіть вихованці, інструктора нашого табору є якби загиблі і, скажімо так, ну, хлопці молоді, які пройшли табір, ну, там більше 20 осіб у нас поїхало тільки в один підрозділ. Тобто, якби табір зробив свою роботу, але, на жаль, ну, такий табір в Чернівецькій області, ну, такого типу, напевно, єдиний.
Діяльність військово-спортивного табору активно підтримував загиблий герой України Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі». Про свого командира Олександр Паращук згадує.
Друг да Вінчі очолив цей підрозділ, очолив зовсім юним. Такі всеочолі дядьки, як я, ну, якби слухались його і виконували його накази. І це, ну, це феномен.
Нещодавно на території вишкільного табору захиснику Дмитру Коцюбайло відкрили меморіал. А Олександр Паращук нині перебуває на реабілітації. Його підрозділ «Вовки да Вінчі» веде бої за Авдіївку. Тарас Лазарук, Олена Крячко, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Посвідчення учасника бойових дій та призначення грошової допомоги для військових. Які нові послуги можна отримати у Чернівецькому ЦНАПі?
Відтепер у ЦНАПі надаватимуть послуги з реєстрації шлюбів, народження дітей та смерті рідних. Робитимуть це у різних кабінетах.
Ми 2 роки працювали з Міністерством юстиції, це на Кобилянській 7, якщо ви знаєте, вона, напевно, кожен з нас був у жахливому приміщенні, де вони знаходилися, там одночасно видавали і свідоцтво про одруження, і свідоцтво про народження, і свідоцтво про смерть. Звичайно, воно було це неправильно. Ми намагалися їх перевести в інше місце, а зараз вийшло так, що можемо ми вже надавати ці послуги в ЦНАПі.
Отримати свідоцтво про народження та зареєструвати шлюб можна через електронну чергу.
Державну реєстрацію шлюбу і державну реєстрацію народження дитини Ми запровадили через онлайн-запис на нашому сайті. Реєструєтеся, вибираєте собі зручний для вас день, зручну для вас годину і приходите без очікування в черзі. Прийшли, подали заяву з документами і одразу отримали свідоцтво.
У ЦНАПі запрацювало окреме вікно для військових. Тут вони можуть отримати документи про статус учасника бойових дій та довідку про інвалідність. Військові та їхні сім'ї можуть отримати 8 послуг поза чергою.
Планується загалом 19 послуг надаватися, для того, щоб військові суто свої військові ці питання стосовно УБД, стосовно там про інвалідність і так далі, і ну, там перелік є суттєвий 19 позицій, вони могли відповідно суто прийматися не в загальній черзі, а тільки в тому вікні, де будуть обслуговуватися військові. І їхні родини так само.
Загалом у Чернівецькому ЦНАПі надають 295 послуг. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Воду до помешкань подаватимуть швидше. У Чернівцях розпочали ремонт на одному з найбільших водогонів міста.
Через несправні мережі на одному з водогонів підрядники проводять капітальний ремонт. Працівники кажуть, труби не міняли понад 60 років, зараз же замінюють на міцніші та сучасніші.
Ми замінюємося на сучасні матеріали, ми замінюємося на пластик, ми відходимо від желіза. І це дасть, по-перше, чистоту води, по-друге, довговічність цієї труби. Як показує практика, пластик є пластик, йому немає нічого.
Протяжність труби понад кілометр. Наразі ремонтують невелику частину. Коли ж завершать повністю, вода швидше потраплятиме до житлових будинків.
Тут робиться певна система, де сам трубопровід прокладається таким чином і використовуються такі фітинги спецзамовлення, щоб потоком виносило цей кисень з труби і не зривало нам вакуум. Плюс зроблені коси підключення до свердловин, до шахтних колодязів, що потік з кожної свердловини, який буде додаватися з ростом діаметру магістральної мережі, він не обрізався, як в звичайному водопроводі там під 90 градусів, а повільно входив і не перешкоджав, скажімо так, роботі системи.
Перевіряють ділянку водогону за новітніми технологіями.
Це тахеометр, за допомогою якого вноситься в пам'ять при зйомці ті точки, які я зазнімаю, в нього в пам'яті є, потім я їх обробляю на комп'ютері в спеціальній програмі, яка автоматично визначає об'єми ґрунтів. Робиться максимально велика кількість точок зйомки по верху котловану, по низу котловану, відкоси. Чим більше точок, тим більша точність зйомки буде.
Андрій Карпів каже, роботи планують завершити на початку наступного року. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях провели форум «Сучасний бізнес на Буковині» для підприємців, які скористалися урядовою програмою «Є робота».
Альона Кордубан дізналась про грантову програму від чоловіка. Подала бізнес-план і отримала 250 тисяч гривень. За ці кошти планує відкрити ще один зал у своїй танцювальній студії.
Розпочала я з двох залів. Спочатку був один зал маленький, і потім незабаром, десь через 3 місяці, я прийняла рішення розширятися і запустити ще один зал. Мені не вистачало ресурсів фінансових на те, щоб запустити ще один зал, а бажання було і є надалі розширятися. І я бачу попит на це, я бачу, що багато діток і дорослих хочуть займатися, розвиватися, ми не стоїмо на місці.
До форуму долучились представники виконавчої влади, місцевого самоврядування, банківських установ, підприємці та роботодавці.
Організація такого форуму дуже корисна і потрібна, перш за все, для малого і середнього бізнесу, тому що вони можуть зустрітися і послухати, які з одного боку є пропозиції урядові, скажімо, є робота і інші ініціативи центральних відомств. З іншого боку, це конкретні програми грантові.
На заході презентували успішні приклади реалізації урядової програми «Є робота».
Виготовляю меблі на замовлення з моєю дружиною. Мали кусочок землі біля дороги, почали будівництво, гроші закінчилися, позичили кошти, ці кошти знову закінчилися. Тут ми дізналися про грантову програму, і завдяки їй саме ми змогли закінчити це будівництво, оформити наш зал. І що вже ми маємо свій офіс, маємо, получається, постійних клієнтів, і дійсно бізнес триває. Тобто без грантової програми це би могло відкластися ще на роки.
Такі урядові програми використовують для масштабування та розвитку бізнесу, зазначає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко.
Є дуже багато із таких бізнесів, які започатковуються за допомогою саме цих грантових коштів. Це поворотна фінансова допомога, але повертається вона дуже специфічно. Повертається вона податками за двох або одного працевлаштування, в залежності від суми гранту. Якщо 250 тисяч, то обов'язком такого грантоотримувача є працевлаштування протягом 3 років двох осіб.
З липня минулого року майже 350 підприємців отримали гранти на створення та розвиток власної справи за програмою «Є робота». Це посприяло створенню майже 700 нових робочих місць у Чернівецькій області.
Минулий рік і поточний дав хороший результат, адже по всіх комплексно програмах фінансування «Є робота» було профінансовано бізнес Чернівецької області понад ніж на 240 мільйонів гривень. Це надзвичайно позитивний поштовх дало для економіки нашої області.
Організував форум Чернівецький обласний центр зайнятості за підтримки представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
За новим календарем, чи святкуватимуть чернівчани Різдво 25 грудня?
З липня 2023 року в Україні почав діяти закон про перенесення святкування Різдва та інших сталих церковних дат. Відтак Різдво святкуватимуть 25 грудня.
Так як ми перейшли на новий календар, цьогорічний піст починається уже з 15 листопада і буде тривати до 24 грудня. Служба буде вестися тільки 25 грудня. Людей не виникає питання, тому що свято вже ми почали святкувати, наприклад, свято Михайла чи Дмитрія по новому стилю, і для людей не виникає вже питання, тобто люди вже поступово готуються до того, що до того розуміння, що вони мають вже тільки 25 числа і все 7-го святкування не буде, і це є нормально.
Ми запитали чернівчан, чи святкуватимуть вони Різдво 25 грудня і чи дотримуватимуться посту.
У всіх старих книгах написано, що наші, як то кажуть, ну ще християнство святкували 25 грудня. Розумієте? І ніде, ні в одній книгі не згадується 7 січня.
Я якби чту і той, і той <laughs> календар, тому я, мабуть, думаю, що ми будемо святкувати і так, і так. Буду намагатися просто, ну, м'ясо не буду вживати, але молочко для мене трошки важче, там, от сир, щось таке.
Хотілося б Різдво, напевно, святкувати до Нового року. Я не тримаюся посту. У мене трошки інше. Сприйняття світу в мене трошки інше.
Я і моя родина будемо святкувати 25-го, тому що вже пора перейти. Церква вже перейшла на новий календар, і вже пора нам переходити і святкувати, як вся Європа святкує, і майже весь світ святкує. Важко дуже постити, але стараємося хоч по неділя, середа, п'ятниця постити.
Спроби перейти на новий календар в Україні були з початку ХХ століття, і лише у 2023 році українські церкви виправили неточність між церковним та світським календарем. Тож тепер всі свята, окрім перехідних, зокрема Великодня, відзначатимуть на 2 тижні раніше. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.